Наталя Соколенко, журналістка, учасниця руху «Стоп цензурі». І я привезла сюди, приїхала до Черкас показати фільм «Відкритий доступ». Цей фільм показує про те, як громадяни України починають користуватися законом про доступ до публічної інформації. Він складається з 5 новел, 4 новели про звичайних людей, але одна новела про Віктора Януковича і Сергія Лещенка, тобто про президента, його маєток Межигір'я і про те, як Сергій Лещенко, журналіст «Української правди», намагається розслідувати, як державна резиденція перейшла у приватні руки, ну, зокрема, Віктора Януковича. У нас завжди проблеми з показом цього фільму, але дотепер нам вдавалося показати десь з першої спроби, десь з другої у кожному місті. От у нас найбільші проблеми були в Криму, в Донецьку, в Черкасах теж, до речі, перший раз, коли ми показували, тут півміста перекривали. Ну, що сьогодні відбулося? Міліціянтам просто, я вважаю, віддали злочинний наказ нам перешкоджати, оскільки в організаторів, співорганізаторів показу черкащан були повідомлення на руках, вони показували, що вони повідомляли. Деякі малограмотні міліціянти говорили, що покажіть ще й дозвіл, що у вас дозволу немає. Тобто вони працюють в міліції, це, зокрема, говорив мені підполковник, судячи з зірочок. Він працює в міліції і він не знає, що у нас немає дозвільної системи на проведення мирних зборів. Ми не повинні брати ніяких дозволів, ми повинні лише повідомляти. Тобто така міліція малограмотна, міліція, яка виконує злочинні накази, і дуже жорстко вони не з першої спроби, тут треба віддати належне черкащанам, вони тримали досить довго оборону, напевно, годину, я не знаю скільки, тримали оборону, але все ж таки вони її силоміць прорвали і не дали нам показати фільм. Але я вас запевняю, фільм все одно черкащани побачать. Ще такого не було, щоб нам його перешкодили аж так от раз і назавжди. Там нічого незаконного немає, це не порнографія, хіба можна назвати, що це політична порнографія, але не ми її виробники. Це Віктор Янукович так зробив, що про нього знімають такі фільми. Це не ми, не черкащани, не журналісти, не ми забрали 138 гектарів власності. Ми спочатку його показували в Києві, там по центральній Україні, по західній не було проблем. Але як тільки ми сунули на схід, на південь, у нас почалися проблеми. У Донецьку нам вимикали світло, у Симферополі нам кинули димову шашку, а в другий раз, коли ми показували в Донецьку, то нам розлили отруту, рідкий нікотин. Тобто скрізь от, ну, найбільш поширений спосіб зірвати це повідомлення, хибне, звісно, брехливе повідомлення про замінування. Воно у нас було нібито замінування і в Трускавці, і в Івано-Франківську, у Черкасах, до речі, але нам завжди вдалося показати принаймні першу новелу Межигір'я, через яку цей весь бедлам робиться, нам вдалося показати. І ми покажемо. Більше того, коли ми владнаємо Питання з режисерами цього альманаху, ми викладемо його, ясно, у відкритий доступ. Тобто відкритий доступ буде в інтернеті обов'язково, просто є деякі питання, закон зобов'язує нас врегульовувати це питання з режисерами, з авторами фільму, і тому як тільки вони нам дадуть цей дозвіл, ми викладемо. І закликаю черкащан стежити за подіями і все ж таки чекати, шукати анонси відкритого доступу і прийти, подивитися, і потім обов'язково обговорити. Особливість цих кінопоказів відкритого доступу в тому, що ми і перед фільмом, і особливо після фільму проводимо дискусії з тими, хто приходить на фільми, пояснюємо, як закон діє, як він має діяти, і взагалі, політінформація така, так би мовити. Тому це дуже цікаво і закликаю всіх приходити.